Вітаємо вас, друзі! І сьогодні, у котрий раз, творча група програми «Біля рідних джерел» запрошує вас у подорож стежками рідного краю. Південні люди щирі й привітні, а ще дуже багаті душею. Чого варті лише назви міст і сіл, в яких ми живемо. Є в нас і Братолюбівка, і Миролюбівка, є Благодатне, Привітне, навіть Сахарове є. А ще є Веселиново, куди ми сьогодні з вами і завітаємо, і пересвідчимось, наскільки наші земляки підтримують традиції, закладені у назву селища. Прекрасна південна земля, безмежні лани, мереживне полотно, вкрите прозорою блакиттю, край хліборобів-трударів, що надихає своїх дітей на трудові та творчі звершення. І напуваються вони сповна соком рідної землі. І в тому їх сила і запорука успіху в житті. Селище міського типу Веселинове наче причаїлося у широкій долині. Нині тут мешкає майже двадцять чотири тисячі людей. Потрапляючи сюди вперше, поринаєш у особливу атмосферу добра, миру та позитивного ставлення до всього сущого.
Саме слово Веселинівщина, тобто люди тут веселі, дуже гарні, дуже доброзичливі. В цьому слові дуже багато яркого. І якщо ви мали змогу сьогодні подивитися на наші колективи художньої самодіяльності, то дуже впевнені, талановиті люди. Заклади культури в нас у Веселинівському районі представлені двадцятьма чотирма сільськими будинками культури, і також в сільській місцевості у нас розвиваються всі напрямки культури. На всіх наших урочистих заходах працівники закладів культури приймають активну участь. Дуже доброзичливо публіка відгукується на ці всі їхні і постанови, і в нас і хореографічні колективи є, і художня самодіяльність широко висвітлена, і танцювальні колективи. Багато наших працівників закладів культури, багато діток залучає до цієї роботи. І от наші танцювальні колективи сьогодні на теренах і не тільки Миколаївської області, поїхали вже за межі Миколаївської області, вже про Веселинівщину сьогодні чують і в Києву, і в Хмельницьку.
І думаємо, що е, от це ми будемо прославляти нашу Веселинівщину, е, тому що культура – це завжди весело, це завжди добрий настрій, е, добрі відносини між людьми, як би не було скрутно на душі, скажімо, там у державі, але якщо сьогодні є духовні цінності, я думаю, Україна наша буде процвітати. І, ну і Веселинівщина таким чином про себе заговорить на всю Україну.
Веселинівщина багата на народні традиції і на народну творчість, але найбільше вона славиться українською піснею. Фольклорні колективи, вокальні ансамблі завжди було чути в таких селах, як у Варюшина, в Піщаному Броді, в Широкому Лані, Покровці, Катеринівці, ну і, звичайно, центром і таким методичним центром є Веселинівський районний будинок культури, де працює найбільше колектив, які мають звання народний, і колектив, які всі різних напрямків і жанрів. Пощастило в Веселинівському районі в тому, що багато років назад прийшли випускники Миколаївського училища культури. Це Ратушняк Лідія Григорівна, вона танцювальний колектив вела. Чаленка сама Раїса Константинівна хормейстер, Островська Євгенія Іванівна режисер, Чаленко Василь Іванович – це духовик. І, звичайно, всі жанровики зробили в своїх, по своєму напрямку колективи художньої самодіяльності, які на сьогоднішній день є, в принципі, найкращими і району, а також і займають почесні місця в нашій Миколаївській області.
Епіцентром культурного життя Веселинового є ось цей будинок культури, у стінах якого вирощене не одне покоління творчих особистостей. Але з особливою гордістю земляки згадують про народний хор «Веселинка», який наступного року зустрічатиме свій тридцятирічний ювілей. Літопис творчого життя колективу починається з листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і містить багато цікавих сторінок. Ці світлини увічнили найяскравіші моменти тривалої історії аматорського колективу. Один із таких – поїздка до Москви.
Їздили ми всі конкурси Леонтовича, Аркаса, Демуцького. Ми їздили на сонячні кларнети Київ, Москва, представляли Україну нашу.
Що там показували, які пісні?
А там ми готували вечорниці, композицію таку готували з українських пісень. Там в дев'яносто першому році.
А коли це було, в якому році? А як в Москві росіяни сприймали наші вечорниці?
Ой, а як американці сприймали? Кофти подаріть. Всі сувеніри мінялися тими сувенірами. Ну,
А як ви думаєте, що їм подобається ось у наших традиціях? Напев...
я думаю, що пісня. Ми так співали, люди з усіх будинків виходили, приходили. Ми, ми думали, що ми для них робимо це свято.
Калинові гаї, пам'ятаю я вас ще з дитинства, мирним світом своїм.
Любов до рідного краю, до землі пращурів – це основа репертуарної палітри колективу. Сьогодні до складу «Веселинки» входять майже тридцять аматорів, більшість з яких – люди вже пенсійного віку, але прихильність до народної пісні вони пронесли майже крізь все своє життя.
Я співаю з самого початку хору. Запросила мене Раїса Константинівна. Прийшла на роботу до мене, я тоді працювала у комбінаті громадського харчування. Вона прийшла на роботу і запросила мене. І я з радістю пішла. Пішла тому, що я дуже люблю пісню. Я з самого дитинства і в школі, і потім в технікумі співала. І голос у мене від моєї мами. У моєї мами був сильно красивий голос. І я маму не пам'ятаю, тому що вона рано пішла з життя, але мені розказували мої родичі, сусіди, що мама як заспіває, на всю долину чути було в селі, як вона гарно співала.
А в якому селі жили ви?
Я жила в Тернопільській області. Я переїхала сюди по направленню з технікума в шістдесят дев'ятому році. І так тут залишилася.
Я приїхала сюди за направленням і весь вік працюю в районному будинку культури. Хору нашому тридцять, а я працюю тридцять п'ять. Ось пройшло вже тридцять років, але ми можемо пишатися тим, що наш хоровий колектив великий, не змінює своїм традиціям, не змінює своєму веселинівському народу.
Як ви вважаєте, ось життя зараз складне, це не для кого не новина. Між тим ходять люди, співають, настрій, очах, це все живе. Як ви думаєте, що рухає ось цими людьми?
Рухає просто душа. Не, не випадково кажуть, що пісня – це душа нашого народу. От ми збираємося, дівчата вже сказали, що жоден обряд весільний в нашому Веселиному не проходить без участі. Ми співаємо навіть на обрядах весільні пісні. У нас цілий сценарій, чотирнадцять пісень в супроводі е, нашого колективу і оркестру разом з працівниками РАКСу. Так що ми дуже часто зустрічаємось і на репетиціях, і на виступах, і кругом.
Молодці. Як ви потрапили в колектив і які ваші співочі традиції?
Ну, у нас вдома співають і співали то і тато, і мама, і вся сім'я в нас співоча, в нас в мене четверо сестер, всі співають. І я переїхала сюди на Веселинове, тут хор, я в больниці працюю медичною сестрою.
Так, а ось коли ви потрапили до Веселинова, переїхали, звідки ви приїхали?
Ну, взагалі, з Казахстану.
Скажіть, будь ласка, ось коли ви перше ступили на Веселинівську землю, які були відчуття? Дійсно веселий тут народ?
Веселий народ, так.
Веселинка – улюблениця земляків, і жодне свято у селищі не обходиться без участі колективу. Ось і цю пісню аматори зазвичай співають у цій залі для веселинівських молодят. Весільний обряд, жваві та веселі пісні – це візитна картка Веселинки. Саме така і атмосфера панує в колективі, по-сімейному тепла та щира. Ці люди не соромляться бути відвертими, справжніми. І на перший погляд здається, що сумувати веселинівці просто не вміють.
Спотикнулась та й упала, та те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Грицька та Івана, кучерявого Романа. Коли я вам наскучила, так віддайте за кучера, коли ж я вам...
Лідія Григорівна, красиво співаєте. Звідки такий голос? Від тата і від мами?
Е, мабуть, від татової родини. В тати родина взагалі така музична. Мій батько баянист, е, на баяні грав, його брати грали на бубоні, баяні. От як збиралася вся родина, його брати двоє, сестра і ми вся рідня, то завжди співали українські пісні Кіровоградської області, бо вони з Кіровоградської області. А сюди я приїхала з Кривого Рогу.
Тата, мама, бабуся, всі дали основу. Чи продовжуєте ви, надаєте своїм дітям, онукам, щоб вони співали? Вдома є ось такі улюблені пісні, які співаються за родинним столом?
Дома у нас улюблена, лю- улюблена пісня, до речі, чоловіка м- мого, він теж співає в нашому хорі. Це «Ой, чий то кінь стоїть», улюблена пісня. А улюблена пісня мого тата була пісня «Ой, на горі два дубки». І ми її завжди співали, коли збиралися родинна свята. А онук у мене є вже шість років йому, але коли йому було вісім місяців, е, ну, бабушка йому співала «По дорозі жук-жук», і він завжди засміхався.
Там свого батька, в мене був батько староста хору. Ну, він уйшов від нас, а я пішов, ну, співаю теж з дитинства. У мене і бабушка співала, і батько співав. Разом з батьком співали.
Розкажіть, ось наскільки важливо на сьогоднішній день ось те, чим ви займаєтесь, це хобі, але для когось це справа для душі.
Це душа, це настрій. Є, ну, я не знаю, як не може бути настрою, коли співаєш. Пісня – це все, мені кажеться. Я сам, ну, я весілля співаю, і так, пісня – це все для мене.
Людмила Антонівна, розкажіть про ось цей, цю атмосферу, яка панує у вашому колективі. Які ви всі?
Ой, дуже всі гарні, співучі, веселі, дружні.
Дружні. А що для вас пісня?
Для, для мене пісня – це все. Тому, тому що мої батьки співучі, грали тато на баяні, мама на бубані вибивала завжди випроважання, свадьби. Ми так звикли теж. Я проробила в районному домі культури Веселинському методистом по роботі з дітьми вісімнадцять років.
Як на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Грицька та Івана, Кучерявого Романа.
тридцять років – це велике випробування часом для будь-якої людини. А що вже казати про аматорський колектив? Багато перипетій довелось пережити Веселинці на шляху до свого ювілейного дня народження. А завдячують за успіх учасники хору перш за все своєму керівникові Раїсі Костянтинівні Чаленко, людині до глибини серця, закоханої в народну пісню. Ця жінка вважає себе дуже щасливою, бо майже сорок років свого життя присвятила улюбленій справі. Все в її долі сплелось воєдино – і робота, і особисте життя.
Народилася в селі Малій Коренисі Миколаївської області, району.
З самого дитинства моя мама дуже гарно співала і привила мені любов до пісні. Після закінчення школи я поступила до нашого училища культури. І дуже щаслива, що я навчалась в таких педагогів, як Анатолій Затурян, Олександр Федорович Присенко, Світлана Григорівна Фоміних, Валентина Дмитрівна Нікора. Після закінчення училища приїхала сюди на Веселинівщину і організували тут народний хор. Я кожен день іду, по-перше, на зустріч із своїми учасниками народного хору, а по-друге, я вже чотири покоління випустила, виховала своїх маленьких вокальних ансамблів і фольклорних колективів. І дуже щаслива на роботі, дуже щаслива вдома. Маю чоловіка, маю внучечку, яка танцює. Чоловік також керівник духового оркестру. Ми разом сюди приїхали і організували ці два колективи, і так разом і працюємо.
У ті далекі дев'яності роки минулого століття, коли Раїса Костянтинівна тільки стояла біля витоків свого дітища, жінка інтуїтивно обрала мудру форму роботи, що врешті дала плідний результат – залучити до хору сімейні пари, які й склали кістяк колективу на довгі роки. Як давно ви співаєте?
Я за професією вчитель співів, створював учнівські, вчительські хорові колективи. А зараз багато років вже співаю у народному Веселинівському хорі. Я вважаю, що поки жива пісня, живе душа українського народу.
Скажіть, будь ласка, а чи підтримуються ось традиції співочі у вашому районі серед дітей, серед підлітків? Ви, як вчитель, я думаю, що болісно переживаєте цей момент.
Я вам скажу, що традиції були в нас і зберігаються. І в цьому сенсі у нас немає недоліків.
У мене стаж пісенний шістдесят років вже. Співаю я з семи років на сцені. У нас співуча сім'я, всі грали, всі співали. Приїхала сюди з Сумської області по направленню після закінчення педагогічного інституту. Співала і в хорі, і в ансамблі, кругом. Всі концерти, завжди ми веселили народ. І студентами були в кожному селі, люди нам дякували, і ми задоволені. Я встаю і лягаю з піснею. Іду я біля дому, ветерани сидять. Ось кожен день ми дві пісні співаємо. І люди вдячні. Я вдячна Раїсі Константинівні за те, що вона згуртувала нас, що єднає. Пісня – це душа людини, вона лікує, дає наснаги, здоров'я. І ми задоволені. Ми дуже любимо один одного, спілкуємось, отримуємо велику радість.
Хор організовується у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а вже за рік отримує звання народного. Доволі вагомий показник копіткої праці, особливо для аматорського колективу. Цілеспрямованість, наполегливість та чуйність – саме за це поважають Раїсу Костянтинівну як колеги, так і учасники хору.
Раису Константиновну я знаю уже майже двадцять років. У дев'яносто третьому році я приїхав сюди працювати і відразу ж пішов акомпаніатором до будинку культури і став працювати акомпаніатором хору. І от уже майже двадцять років я працюю тут, знаю її як чуйну людину, дуже висококласного фахівця. Ну, можна тільки представити, вже тридцять років вона незмінно керує колективом. Це дуже великий термін, і не кожен спеціаліст може продержатися на такій висоті, на якій знаходиться на сьогоднішній час Раїса Константинівна.
Багато учасників хорового колективу і дитячих вокальних і фольклорних колективів, якими керува, керує і керувала Раїса Константинівна, навчаються у наших вищих навчальних закладах культури. На сьогоднішній день сестри Комаренки навчаються у Вищому коледжі культури і мистецтва. Пишається уже і Миколаївщина наша, і Веселиново в тому числі своїм випускником, артистом музичного драматичного театру, українського театру Євгеном Сузінським. І кожен рік, кожен рік і Раїса Константинівна дає, як то кажуть, абітурієнтів для навчальних закладів. Костяк колективу – це працівники будинку культури, звичайно, досвідчені вже співаки, і незмінний керівник і акомпаніатор. Це дуже багато дає позитиву, тому що знають репертуар, знають уже манеру співу. Я думаю, що Анатолій Ілліч Заторян може пишатися своїми випускниками.
Їхала з Доманівського району. У мене мати дуже красиво співала. З дитячих років я співала в хорі, в ансамблі, солірувала. Потім працювала в комбінаті битового обслужування, співала теж в хорі. А тоді Раїса Константинівна запала в душу, вона ніколи не, не пропустить, якщо навіть хворієш, не можеш прийти, вона повинна обов'язково відвідати, запитати, чому не було, чому не це. І дуже хороший у нас керівник. І от не можна, буває таке, що не оде, щось не виходить в сім'ї чи що, ну, все одно вона прийде і так вже убідить, і все одно йдеш і співаєш. Ну, я дуже люблю пісню. Для мене пісня – це все.
А ва...
Буває так, що вдома якісь незлагоди, не все. Ну, все стараємося уладнати, щоб тільки співати.
Домашні підтримують, так?
Да, да, в мене дочка одна співає, я дві дочки маю, дуже красиво співають обидві дочки. Другий раз не можу і збираюсь він, а, ти куди? На хор, на хор.
Чоловік, так, чоловік.
Хай буде так і надалі, дякую.
Наш керівник, вона пішла таким шляхом, що вона, перш ніж зібрати цей колектив, вона не говорить по телефону, вона не любить взагалі телефон. Вона йде до кожного додому, щоб кожне вухо, кожна кровиночка наша почула, як вона піклується, як вона переживає за це все. І, як то кажуть в народі, хороший початок – половина справи. Отож наша шановна Раїса Константинівна почала хорошо, і ми до сих пір разом.
Чорноморець іде, Чорноморечку веде, ой, грай чи не грай, Чорноморечку веде, ой, грай чи не грай, Чорноморечку веде, Чорноморочка моя, ти напій мені коня, ой, грай чи не грай, ти напій мені коня, ой, грай чи не грай, ти напій мені коня.
Як я буду напувати, а мати буде кричать, ой, грай чи не грай, а мати буде кричать, ой, грай чи не грай, а мати буде кричать.
Житті мати буде знать, що ти будеш напувать, ой, грай чи не грай, що ти будеш напувать, ой, грай чи не грай, що ти будеш напувать.
Мати вік прожила, таких хлопців бачила, ой, грай чи не грай, таких хлопців бачила, ой, грай чи не грай, таких хлопців бачила.
Ой, підемо зі мною у далеку сторону, ой, грай чи не грай, у далеку сторону, ой, грай чи не грай, у далеку сторону.
А далека сторона і далека й не рідна, ой, грай чи не грай, і далека й не рідна, ой, грай чи не грай, і далека й не рідна.
Чорноморець іде, Чорноморечку веде, ой, грай чи не грай, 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 Чорноморечку веде.
Безумовно, мудра політика керівника – це вже п'ятдесят відсотків успіху, а можливо і більше. І є заради чого. Згуртований, сформований колектив, індивідуальний стиль, а найголовніше – величезне бажання співати у простих людей, для яких це заняття серед сірої буденності життя стало величезною розрадою, що дає сили і наснагу.
В народному хоровому колективі не тільки звання, а й народна манера співу. Тут дуже насичена е, альтова група. Жіноча, жіноча група більш сильніша, ніж чоловіча. Були спади, зміни, тому що чоловіки, звичайно, Чаще, менше ходять, чим, чим жінки. Та, але все-таки на сьогоднішній день те, що у хоровому колективі десять чоловіків, це вже складає хорошу чоловічу партію. Манера, я вже сказала, що народна, тому і народні пісні підбираються. Колоритний колектив, який представляв нашу і Миколаївщину на різних оглядах, і в Києві, і, як казали вже, і в Москві на В Д Н Х. Але те, що у них є своєрідний свій колорит і свій спів, це відзначається, вирізняється від інших колективів. Костюми, які тільки притаманні Веселинові, їх манера поведінки, сценічна культура. Бачите, вони такі всі веселі, такі відкриті люди, щирі, емоційні. І все це передається піснею. Дуже добре, що при цьому хоровому колективі створилася інструментальна група. Не в наших колективах не всіх є інструментальна група. Навіть я б хотіла сказати, що одиниці, які мають е, оркестрову групу. Це все-таки завдяки, я хочу сказати, Валентину Борисовичу Заворотньому.
А хто туди увійшов?
До складу цієї групи входять шанувальники і любителі, але і професіональні музиканти із музичної дитячої школи. Я думаю, що у цього колектива буде майбутнє і не тільки відзначить своє тридцятиріччя, а й п'ятдесятиріччя і подальші роки. Для цього у нас є все, щоб колектив працював, достойно представлявся на фестивалях і, як то кажуть, шанували українську пісню, передавали її наступним поколінням.
Сьогодні Веселинка ретельно готується до святкування свого тридцятиріччя. На земляків чекає велика концертна програма. Аматори запевняють, що це буде свято для всього Веселинового з великою кількістю гостей та сюрпризів. І у чому можна бути впевненим на всі сто відсотків вже зараз, що сумувати не вдасться нікому. Друзі, надійшла пора прощатись. Лине пісня і співає душа, а у веселинівців по-іншому і не буває. І нехай так буде і надалі. Нехай оці прекрасні творчі традиції передаються у спадок для майбутніх поколінь. Наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства і нові враження. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі.